Усім доброго дня. І так, е, прийшли ми до ось якого висновку. Грибочки повиростали. Буквально е, два дні тому. Я потім фотографіями покажу, якими вони були маленькими. Ну, два дні тому вони десь були, якого би тут, наприклад, показати. Ось такими во. Ось такими малесенькими. Два дні тому вони були. От. Вчора мене не було. Да, ось такими вони були два дні тому. А вчора мене не було, я не міг прийти, подивитися, що тут, як до чого. Зранку полив і тільки сьогодні. Ну, зараз година десята. Прийшов, подивився і, чесно кажучи, був трошки шокований. Ну, гриби, от, от моя рука. От як я обхоплюю гриба. Тобто вони вже оці навіть раз, два, три. Три гриби. Тому що четвертий, вони вже чуть-чуть навіть перезріли. Тут, мені здається, оце от якщо шкірка трошки темніша є, то він вже чуть-чуть перезрілий. Ну, це нічого. А взагалі гриби, шампінйони саме краще зривати, напевно, що коли вони ось такі маленькі. От. Це вже трошки більший. От, але ми бачимо, тут і нові маленькі починають рости. Тут, тобто наступні во, сховалися. Ось, там во є маленькі грибочки. Ось тут вилазять по чуть-чуть. Там во маленькі є. Гарні такі. От, ну це брикет. Ну тут, бачите, зле не почали рости. А от все-таки вилазять гриби посередині. На, от є. Будуть, будуть рости, я просто туди дав трошки більше землі. Не треба було так багато давати, ну другий раз буду знати. А другий раз буде обов'язково. Так, це наша друга коробочка.
Тут і гриби, ну, чуть-чуть поменші. Чуть-чуть менші, але в принципі я вам можу показати навіть. От. От моя рука, ну, понятне діло, він не влазиться, гриб. От, він більший, десь сантиметрів він має, певно, сім-вісім в ширину. От. Десь так. От. То один виріс, там ось знизу вже другий є. Там ваші маленькі грибочки ростуть. От, тут во. Все в маленьких зародках буде рости. Так, це друга, а це у нас третя. Коробочка тут також. Дивіться, як вони швиденько повилаз, повилазили, повиростали. Тут і один навіть сховався, десь в сторону росте. Цікавий. От. Тут збоку можна побачити, є грибочок маленький. От. Там сховалися. В общем, росте. Росте сто процентів. От. Вже будемо зараз їх збирати. От. Мабуть, що позбираю я всі, всі оці великі. От, навіть отакі о маленькі. Оці вже чисто такі о малесенькі, я їх збирати не буду, само собою, а ось ці далі. Ці всі треба буде познімати, щоб е, не заважали вони рости іншим грибам. Так, ось тут і буде новий такий куточок для грибів. От, ну і думаю, на наступний тиждень не знаю, чи вийде, але через два тижні планую взяти ще один брикет, а можливо навіть і два. Буду бачити, як в мене буде з часом, з можливостями. Отакі от, в общем, получилися у нас грибочки. Все, все росте, все добре. Поливаю я їх кожного дня, тобто вони почали рости, я так їх і поливав. Буквально вони дуже швидко почали рости десь днів три-чотири тому. От, бо от результат за чотири дні просто феноменальний. Вони спочатку росли, спочатку росла шляпка. От. Шляпка чуть-чуть, чуть-чуть росла так, помаленьку, а потім опа, і дивіться, які вони вже зробилися. Хороші. Ножка доволі таки тверда, груба.
От. В общем, буду зараз збирати і треба буде пожарити. Все, всім дякую за перегляд.